Питання до дітей другого класу. Скільки їм потрібно грошей на щоденне проживання? Ну що, поїхали. Починаємо. 100 мільйонів. Кажи, Єва. Тисяча? Добре.
Сексильйон.
Вау! Будь ласка, Кіра.
Мені би 1300 вистачило б на день.
На день.
Мені лише б 20 євро і все.
Так, Сашко.
Мені 1000 на день.
Добре, Юрчик, на день тобі скільки би?
Мені мільйон діамантів.
Мільйон євро? На день?
Діамантів.
А, діамантів? О, клас. Будь ласка, Аня. Ще раз. Ну, тут забагато. <laughs> Молодець. Окей, Єва, і твоє останнє?
Я думаю, що мені вистачить найбільше в світі. 3000.
3000 гривень в день. Ось так. Ось такі потреби в дітей наших фінансові.